Вітаю всіх, хто нас дивиться. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Тож, якими подіями він запам'ятався місту та області, дивимось. Вибухи та пошкодження. Щодоби територію України росіяни обстрілюють із забороненої зброї. У ніч на дев'яте серпня знову постраждала Дніпропетровська область. По нічному Нікополю окупанти тричі стріляли з градів. У місто прилетіли сто двадцять реактивних снарядів. Внаслідок цього пошкоджені кілька житлових будинків. На трьох підприємствах понівечені цехи, майстерні, адміністративні приміщення та автівки. Постраждав працівник одного з підприємств. Російські окупанти продовжують обстрілювати Харків та область. Є постраждалі та один загиблий серед мирних жителів. Окупанти пошкодили готельно-ресторанний комплекс, також пошкодили елементи транспортної та критичної інфраструктури. Пошкоджень зазнало також нежитлове приміщення. Внаслідок обстрілу утворилось дві воронки діаметром вісім метрів. За попередніми даними, цієї ночі окупанти обстріляли Харків ракетами типу С триста з території Білгородської області Р Ф. На Донеччині цієї ночі теж було неспокійно. Зафіксували ракетний удар по селищу Константинопільське Курахівської громади. Зруйновано будівлі сільськогосподарського підприємства. Також був удар по місту Константинівка. Правоохоронці всю ніч рятували мешканців, які опинилися під завалами та заблоковані у власних квартирах. Пошкоджені дві багатоповерхівки, сорок один приватний будинок, поліцейська станція. За добу по області три загиблих, дев'ятнадцять поранених. Обов'язкова евакуація на Донеччині триває. Збройні сили України відбили наступ російських військ на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Українські військові знешкодили розвідувальні групи у районах Великої Новосілки та Времівки. За інформацією Генштабу, внаслідок втрат особовий склад ворога на багатьох напрямках відмовляється йти в бій та вдається до саботажу. Зокрема, наші захисники ліквідували за минулу добу триста окупантів, по шість танків і бойових броньованих машин, чотири артилерійські системи, по одному гелікоптеру та засобу П П О, по три безпілотники та крилаті ракети, п'ять автомобілів та одну одиницю спецтехніки.
Завтра, десятого серпня, у Тернополі день жалоби. Місто тужитиме за військовослужбовцями, які загинули у боях з російським агресором на Донеччині. Це Ярослав Федьків та Володимир Теслюк. Тож у Тернополі мають бути приспущені державні прапори із чорними лентами. Також заборонено проводити культмасові заходи. Біля Тернополя не розминулася вантажівка та рейсовий автобус. У салоні громадського транспорту перебували дванадцять осіб. Двох людей з травмами доправили у лікарню. Обставини Д Т П встановлюють поліцейські. Жителям Тернопільського району загрожує по три роки тюрми. Хлопці замовляли наркотики через Телеграм. Як вдалося затримати порушників, дивимось у сюжеті.
Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області Національної поліції викрили осіб, котрі через телеграм-канал замовили та отримали згорток з психотропною речовиною. Одного зі зловмисників взяли під час розпакування посилки біля одного з відділень служби доставки.
Під час відпрацювання міста Тернополя працівниками У Б Н Тернопільської області біля поштового відділення був виявлений житель Тернопільського району, який зберігав при собі посилку з наркотичними засобами.
Зі слів начальника управління боротьби з наркозлочинністю Михайла Демиди, була отримана оперативна інформація про те, що двоє жителів Тернопільського району через телеграм-канал здійснили замовлення психотропної речовини. Коли надійшов товар, один зі спільників поїхав, аби забрати його. Під час розпакування до молодика підійшли співробітники поліції. Зловмисник намагався втекти та викинув згорток на землю, який правоохоронці знайшли під час огляду місця події.
Я злякався, проїхав п'ятнадцять метрів, зупинився і викинув посилку.
Вилучений речовий доказ направлено на експертизу.
По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Працівниками У Б Н встановлюються особи, які здійснили відправлення даних наркотичних засобів.
Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий підозрюється у крадіжці.
Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий підозрюється у крадіжці. Подія трапилася п'ятого серпня в торговому закладі на вулиці Вербицького. Один з відвідувачів магазину викрав зі стелажу мобільний телефон вартістю майже одинадцять тисяч гривень. Камери відеоспостереження зафіксували підозрюваного. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім двісті вісімдесят три дев'яносто дев'ять сімдесят або на лінію сто два.
Не з'явилась потерпіла. Судове засідання у справі Олега Струня знову перенесли. Нагадаю, це водій, який у дві тисячі п'ятому році в селі Петриків збив на смерть двох дівчат-подруг. Наразі обвинувачений під домашнім арештом. Коли має відбутися наступне судове засідання – у сюжеті.
Судове засідання у справі Олега Струня знову перенесли. Причина – у суд не з'явилася одна із потерпілих, Зоряна Кравець, це сестра-близнючка однієї із дівчат, які загинули у смертельній Д Т П шістнадцять років тому.
В останніх трьох засіданнях не брала участь потерпіла Кравець. Відповідно, вжитими судом заходами її неможливо повідомити належним чином про дату час проведення судового засідання, оскільки якщо таке повідомлення було би, вона б не з'явилася, не було б клопотань про відкладення, суд мав би можливість вирішити питання щодо продовження судового провадження за відсутності вказаної потерпілої.
Тому прокурор подала клопотання і попросила суд відкласти засідання, щоб повідомити належним чином потерпілу про дату та час судового розгляду.
У мене є клопотання щодо надання мені повістки судової для вручення потерпілій через органи поліції. І крім цього, мною будуть вживатися заходи з метою встановлення, можливо, родичів потерпілої для її належного повідомлення для подальшого розгляду справи по суті.
Суддя задовільнив клопотання, судове засідання перенесли на п'ятнадцяту годину одинадцятого серпня. Нагадаємо, восьмого жовтня дві тисячі п'ятого року Олег Струнь на смерть збив двох подруг у селі Петриків, шістнадцятирічну Наталію Гнатієвич та сімнадцятирічну Світлану Козлюк. Водій втік із місця Д Т П і з'явився аж через п'ятнадцять років. Торік він зізнався у скоєному. У вересні дві тисячі двадцять першого справу передали до суду.
Чотири роки позбавлення волі з позбавленням права три роки керувати транспортними засобами. Таке покарання обрав апеляційний суд дівчині, яка спричинила смертельну аварію. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році поблизу Плебанівки, що на Теребовлянщині, автівка врізалась у дерево. Машиною керувала дівчина, яка лишень отримала права. Внаслідок отриманих у Д Т П травм померла пасажирка, двоюрідна сестра водійки. Суд першої інстанції визнав її винною, проте звільнив від покарання у вигляді позбавлення волі. Батьки загиблої сімнадцятирічної дівчини подали апеляцію. Днями Тернопільський апеляційний суд оголосив новий вирок. Вона сидітиме у тюрмі чотири роки. Нагадаємо, судили й інспектора автошколи, який нібито навчав дівчину водити авто. Адже виявилось, що уроки вона не відвідувала, і саме її необізнаність призвела до трагічного випадку.
Шість протоколів склали на порушників, які рибалили на території гідрологічного заказника загальнодержавного значення Сирецький. Також фахівці екоінспекції провели роз'яснювальну роботу і нагадали, любительське і спортивне рибальство на території природно-заповідного фонду заборонене та потребує додаткових норм та порядків вилову, що на даний час на території області не встановлено. За незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення під суд. У Тернопільській обласній прокуратурі встановили, що керівник підприємства, використовуючи спецтехніку та найманих працівників, незаконно видобував камінь-пісковик і вивозив для продажу. За це порушник відповідатиме у суді за частиною третьою статті двісті сорок Кримінального кодексу України. Незаконний видобуток корисних копалин припинили правоохоронці. Вчасно сплачені податки – внесок у перемогу України. Про це наголошують у Державній податковій службі Тернопільської області. Скільки коштів надійшло у державну казну від тернополян та жителів краю у сюжеті Оксани Мацьопи.
шість мільярдів гривень податку до бюджету України заплатили тернополяни та жителі області за сім місяців дві тисячі двадцять другого року. Попри війну, така сума на шістсот мільйонів більша, ніж у дві тисячі двадцять першому році, кажуть в податковій службі.
На протязі цього періоду часу військового, так, в області, якщо взяти за мінусом, ну, робочі місця, як і були, у нас дуже мало, мені здається, біля п'ятисот чоловік скоротилися робочі місця. Ну, це зрозуміло, багато людей виїхало за кордон, так, але за рахунок того, що, можливо, переїхали переселенці, так, теж люди беруть їх на роботу, ну, не, не, не дуже вони спішать, звичайно, в нас працевлаштовуватись, так, але, але потрохи вони це роблять. Заробітні плати платники як сплачували в повному обсязі, так і сплачують до сьогоднішнього дня.
У дві тисячі двадцять другому збільшилася також сума військового податку. Усі працюють заради одного – наближати перемогу. А для цього Збройним силам України потрібно, щоб працював бізнес і були податки, кажуть в управлінні Де Пе Ес.
На підвищення обороноздатності країни платники перерахували двісті сорок шість мільйонів військового збору, що на сорок шість мільйонів або на двадцять три відсотки більше січня-липня дві тисячі двадцять першого року.
До місцевих бюджетів Тернопільщини за сім місяців платники податків сплатили три мільярди сімсот мільйонів гривень. Окрім цього, податкова служба проводила перевірки на суб'єктах господарювання, зокрема і на А З С.
Якщо є перевищення ціни, податкова фіксує такі моменти, і ми передаємо Передаємо ці акти наші на Держспоживслужбу. Ми самі штрафних санкцій не виносимо. Ну, поряд з тим ми фіксуємо інші порушення. Так, це можуть бути і коди в К Т З, це може бути відсутність ліцензії, це може бути підприємство без документів. Це, це наші, це ми штрафуємо і, і виносимо за це штрафи.
Найпліднішим податковим місяцем був липень, зазначають в управлінні Де Пе Ес Тернопільщини.
До державного бюджету в липні тільки надійшло дев'ятсот сімдесят два мільйони гривень, що на двісті двадцять мільйонів більше липня дві тисячі двадцять першого року.
З початком повномасштабної війни платники податків мають певні пільги. Але попри це, запевняють в податковій службі Тернопільщини, більшість старається все вчасно сплачувати. Працюємо, щоб наближати перемогу України.
У селі Базар на Тернопільщині люди переймаються через зміну роботи поштового відділення. Якщо раніше пошта працювала стаціонарно і кожен день, то зараз відділення стало пересувним і працює лише два дні на тиждень. Місцеві мешканці кажуть, через зміни у роботі пошти з'явились черги, а газети доставляють невчасно.
У селі Базар на Чортківщині стаціонарне поштове відділення перетворили на пересувне. Основна зміна полягає у тому, що спеціальна бригада працівників приїздить у населений пункт у визначений час, доставляє періодику, посилки, приймає оплату за комунальні платежі. У це село поштова бригада приїжджає двічі на тиждень. На роботу тут має лише дві години. Проте не всі підтримують такі зміни, адже це створює певні незручності, кажуть люди.
Багато людей, скільки я чую, відказуються від підписки, розумієте, бо їм приходиться приходити сюди самому. Колись поштарка принесла додому газету. Так. А зараз я так думаю, що хоча базар нормально зробив підписку, відносно, будемо говорити, навіть сусідніх сіл. А зараз то половини, певне, того не буде, що... І це теж йде до того, що тих газет не треба скоро. Є два тижні є затримка, не то, що день, два, три, а дехто каже, що йому не треба макулатури читати, хотів би прочитати те, що, як то кажуть, коли воно актуальне.
Таким чином, мешканці скаржаться на затримку газет та черги, які виникають у процесі роботи пересувного відділення. Працівників пошти не звинувачують, адже знають, що вони теж працюють в екстремальних умовах.
У нас е, це не відточено. Возять вони, приходять з запізненням, пропадає багато преси. Я за два тижні не отримав жодної газети. Я їх розумію, вони не в силі, це нове село і так далі. А це не підготовлено. Ви розумієте, я, наприклад, я підписчик, наприклад, газети і «Вільного життя», і домашньої, і тернопільське виписую. Я вам чесно кажу, на третій квартал я не підписав. Мені не потрібна макулатура, мені потрібна свіжа інформація преси.
Черг ніколи не було на пошті. А зараз чомусь так вийшло, що їх скоротили.
І прийшли зовсім чужі люди, а вони не знають нашого села і наших людей. І так виходить, що от люди приходять е, і черги створюють вже, щоб отримати пенсію. Газети вчасно не получають, бо не знають, е, куди нести газети, фамілії не знають людей.
Голова громади каже, про проблему знає, але наразі вирішити її не вийде.
Спілкувався і виходив на керівництво районної Укрпошти, на заступників обласного відділення. Ну, це їхня така програма, я так розумію, прийнята з Києва, і вона оце методично йде. Я рахую, це неправильно. Фактично, якщо аналізувати, сьогодні пошта буде зводитися до надання фінансових послуг населенню в селі. Це загальна концепція держави, наскільки мені пояснюють, що напрацьований план, і вони приводять як господарську функцію до своїх видатків.
За роз'ясненнями ми звернулися до керівництва Укрпошти в області. Там пояснили нам наступне.
В межах проекту не мета закрити сільські відділення. От це, напевно, один із таких основних проєктів в Укрпошті, який відрізняється від всіх інших, який не пов'язаний з оптимізаційними процесами. Тобто це не оптимізація, це намагання послугу Укрпошти в сільській місцевості зробити конкурентною і якісною.
Пересувне відділення у селі Базар запрацювало на початку червня, каже Любов Гринчишин. До цього часу працівники готувалися та здійснювали моніторинг.
Майже до кінця місяця працювали паралельно і працівники листоноші села, які працювали, і бригада пересувного. Цей перехідний в травні місяці ми давали задачу, машина проїжджала дільницю і просто ознайомлювалася з територією, з протяжностями, робили заміри, дивилися, яку, яку саме територію буде в зоні їх обслуговування. Місяць працювали паралельно, і ми ставили завдання нашим працівникам, щоб за цей місяць люди, які до того працювали, наші листоноші, наші начальники відділення, ознайомилися з дільницею, розказали, про які послуги, хто якою послугою найбільше користується. Ми вважали, що місяця достатньо на таку комунікацію. Якщо ми бачимо, що є складності, трудності, ми або продовжуємо цей період, або змінюємо графік, або додаємо години. Тобто це є живий такий організм.
Зважаючи на зауваження жителів, час роботи пересувного відділення у селі Базар збільшили.
За результатами розгляду звернення нами було прийнято рішення збільшити час стоянки автомобіля в цьому населеному пункті. Якщо з першого червня, коли поїхало авто, це було визначено дві години, то зараз автомобіль буде приїжджати два рази в тиждень згідно визначеного графіку і буде працювати три години в цьому населеному пункті.
Стосовно інших питань роботи пошти, які турбують жителів громади, у відомстві також готові їх розглянути і вирішити.
Чи є ціна у здоров'я дитини та щастя батьків? Відповідь є. Єдине, що коштує, занадто дорого. одинадцятимісячна Марта із Тернополя страждає на вроджену ваду серця. Допомогти дівчинці може лише операція. Маленькій Мартусі немає і рочку, та на долю дівчинки вже випало чимало перешкод. Діагноз вроджена вада серця медики дитині поставили у шість днів. Відтоді її життя та життя мами перетворилось на суцільні лікарняні огляди та таблетки. Із пологового їх зустрічали не з кульками та квітами, а з каретою швидкої та переїздом у нову лікарню.
У нас на шостому дні життя у нас виявили дир, шум на сердечку. Місяць ми пішли, у нас шум е, збільшився. Дирочка збільшилася і шум збільшився. Тоді сказала нам прийти в три місяці. Дирочка ще збільшилася. Чекали так до півроку, що вона буде, що вона може зарости, але вона не заросла. Помімо того, у нас було ще крововилив в головку. У нас постійно лікування, постійно, ну, ми постійно в лікарні.
У півроку Марту обстежили лікарі столичного інституту Амосова. Висновок – потрібна операція. Через декілька місяців до лікарняної карти дівчинки додався ще один діагноз – гідроцефалія. У свої майже дванадцять місяців маленька тернополянка не може ходити та стояти без допомоги мами. Крім того, Мартуся не повзає. Нині у дівчинки два діагнози. Основне – потрібно лікувати серце, тож відкладати операцію більше не можна.
Пішли на контрольне ехо і нам сказали негайно оперуватися, що чекати вже немає куди. Вона росте. При ходьбі, от вона, коли плаче, то в неї такий специфічний піск починається, такий, знаєте, як свисток в грудях дує, задишка наростає, і от від двадцять дев'ятого задишка збільшилася, і піск збільшилася. Останнє ехо було, дирочка збільшилася на почти на чотири і п'ять міліметрів. Ну і, знаєте, якби то була одна дирочка.
Операція безкоштовна, але на лікування, а в подальшому і на реабілітацію потрібні кошти, каже мати дівчинки. Хірургічне втручання проводитимуть у Києві. Юля з Мартою повинні бути там вже наступного тижня.
Так як зараз воєнний час, то, знаєте, ніхто толком нічого не каже, але, знаєте, без того, без нічого поїхати теж не можна, тому що, ну, ми маємо вже лікаря, все. Він сказав, мені тільки вам треба, щоб була здорова дитина, щоб вона не чмихала, не кашляла, нічого.
Сім'я Марти звертається до усіх небайдужих. Допоможіть врятувати дитину, адже дівчинка має великі шанси на повноцінне життя, життя у вільній та незалежній Україні.
Війна не оминула і тварин. Саме через бойові дії багато господарів змушені залишити своїх домашніх улюбленців. Комусь щастить знайти нову родину, а хтось залишається у притулку або ж просто неба. Оксана Смільська розкаже історію про незвичайного чотирилапого з Маріуполя. Кіт Річард вже понад три місяці мешкає у ветеринарній клініці Тернополя.
Це Річард. Він переселенець з Маріуполя. До Тернополя потрапив разом зі своїми господарями, які тікали від війни.
Породистий висловухий кіт, але від народження є жертвою розведенців, тобто він має і е, Д Ц П, і генетичні певні вади, але йому більше п'яти років, його люди любили. Весь цей час він був любимим сином.
Річарда господарі були змушені залишити. Він дуже складно переніс дорогу до Тернополя, а переїзд в нову країну міг стати для кота фатальним. Відтак родина прилаштувала кота в клініці Олени Дайнеки. Відтоді вона ним опікується, щоправда, раз була спроба прилаштувати тварину у сім'ю.
Для Річі дуже швидко знайшлася нова родина. Тобто прийшла жінка, вона теж з переселенців, котра забрала Річі до себе, просто вона, мабуть, не оцінила того, що це особливий кіт, йому треба особливий підхід, особливе харчування по життю. Принесла вона його нам в дуже поганому стані, і оскільки я сконтактувала попередніх власників і нових, тобто вони прийняли рішення його піддати евтаназії.
Однак Олена пошкодувала тварину. Вона побачила, що Річі почав у клініці добре їсти й помалу набиратися сил. Тому про евтаназію не могло бути й мови. Відтоді, а це понад три місяці, Річард мешкає у клініці разом із рештою котів, у яких немає дому.
Не залишаємо надії, що в Річарда буде дім, тому що йому треба все-таки рухатися. Він хоче ходити по підлозі і навіть ходити по травці. От, е, йому потрібний рух, він ще може прожити кілька років при відповідному нагляді, при відповідному харчуванні.
Якщо вам сподобався Річард і ви б хотіли, щоб він став вашим домашнім улюбленцем, телефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах.
Що ж, такими подіями запам'ятався сьогоднішній день. Вірте в З С У, працюйте на перемогу України і дивіться новини на телеканалах Тернопіль один та ін те бе.